Магазин «Вікна двері від Візаж», який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, тридцять один, допоможе втілити в життя найліпші ідеї по облаштуванню вашої оселі. Ми є офіційним у Фастові дилером житомирської компанії «Візаж», пропонуючи вам найякісніші в місті металопластикові конструкції від провідних німецьких виробників. Вікна від світового лідера з виробництва екологічно чистих профілів Трокал ка бе е, що виготовлені за унікальною технологією Greenline. Нададуть сучасний стиль оселі та збережуть здоров'я вашої родини. Вертикальні та горизонтальні жалюзі, ролети, підвіконня. Надійні водостічні системи від компанії «Бріза» для підприємств та приватного сектору. Сталеві вхідні двері з великим вибором узорів, вітражів та ем де еф накладок принесуть безпеку та тепло у вашу домівку. Міжкімнатні двері від провідних українських виробників «Термінус» та «Новий стиль» наповнять ваші кімнати комфортом та затишком. Ворота для гаражів, захисні ролети. Завітайте до нас, і ми допоможемо створити будинок вашої мрії.
двадцятого грудня відбулася зустріч виконуючої обов'язки начальника Головного управління Міндоходів у Київській області Ганни Ігнатенко та першого заступника Київської митниці Міндоходів Олексія Штакіна з представниками малого та середнього бізнесу регіону. Ганна Ігнатенко відзначила, що із створенням міністерства весь комплекс митних і податкових послуг стандартизовано та уніфіковано. Ставку зроблено на електронні сервіси та ай ті-технології, які покладено в основу детінізації економіки та забезпечення стабільного фінансування державного бюджету. У зв'язку з цим дев'яносто сім відсотків суб'єктів господарювання регіону подає звітність у електронному вигляді. До бюджетів усіх рівнів зібрано понад двадцять шість мільярдів гривень податків та зборів. Зі зменшенням документальних перевірок надходження зросли майже у п'ять разів. Протягом року припинено протиправну діяльність двох конвертаційних центрів. Знешкоджено шість підпільних виробництв алкогольної продукції. Виявлено дванадцять випадків незаконного переміщення наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів через митний кордон України.
Олексій Штакін зазначив, що об'єднання податкової і митної служб відзначається такими перевагами, як спрощення процедури отримання адміністративних послуг, підвищенням якості, комплексності податкових і митних сервісів, скороченням часу на обслуговування в державних органах, зниженням рівня бюрократії, підвищенням рівня довіри громадян до представників влади, забезпечення конфіденційності платників податків. Київською митницею Міндоходів за дві тисячі тринадцятий рік зменшено кількість митних оглядів у два рази, скорочено час проходження митних формальностей, впроваджено автоматизований безконтактний митний контроль. У перспективі створення митниці майбутнього, розробка механізмів прийняття автоматизованого рішення щодо можливості випуску товарів у обіг. Присутні на зустрічі отримали відповіді на поставлені керівникам органів Міндоходів запитання та проконсультувались стосовно хвилюючих їх проблем. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.